Привіт! У серії слотів Gates of Olympus провайдера Pragmatic Play поповнення, і я не зміг пройти повз нього. І ти вже бачиш мої прокрути в казино Gorilla. Причому не просто прокрути, а те, як я купив бонусну гру. Мінімальна ставка у всіх п'яти казино, що крутитиму, дві гривні. А тому й вартість бонуски мінімальна усюди двісті гривень. Тож і в Gorilla витратив двісті гривень. Ви ж помітили, що двісті шість гривень більше ніж вартували фріспіни, одразу мені насипало за випадіння одного суперскатеру з чотирьох, щоб запустився раунд фріспінів. Але потім бог Олімпу не сильно виписував мені множники та одинакові символи, які б могли сипатися каскадом. Тож сумарно в Гориллі виграв двісті шістдесят три гривні. Далі переходжу до казино Champion Club. Тут мені не дало суперскатер, чим не дуже порадувало. А крім того, не дало активувати жодного множника, тож по великому рахунку відіграв лише десять відсотків від поставленого. Невдачі трапляються. Уточню, що цей слот є прямим нащадком слоту Gates of Olympus, який показали у дві тисячі двадцять першому році, і тоді він став хітом. Gates of Olympus Super Scatter пропонує всі ті ж елементи, які зробили оригінал таким цікавим, а також його доповнили новими функціями та величезним потенціалом для виграшу. От тільки в Champion Club я виграв всього двадцять три гривні. Переходжу до бонусків казино Betking. Знову без суперскатеру, але тут за пару вдалих розкладок навіть підвищив собі множник до дев'ять ікс. Але цього виявилось мало, щоб відіграти хоча б половину від поставленого. Нагадаю, виграшна комбінація – це коли вісім або більше однакових символів випадають у будь-якому місці на ігровій сітці. Символи з меншою оплатою – це сині, зелені, жовті, фіолетові та червоні дорогоцінні камені. А символи, за які платять більше, це кубок, перстень, пісочний годинник і корона. Коли випадає виграш, виграшні символи зникають, а зверху з'являються нові. В Betking виграв вісімдесят чотири гривні. Йду далі і кручу в казино First. Суперскатер був. Щодо символів множника, то вони присутні на всіх барабанах і випадають випадковим чином під час обертань або падіння в основній грі під час безкоштовних обертань. Множник у нас тут від ікс два до ікс п'ятсот. Найсвін у First Casino був, але має всього двісті тридцять п'ять гривень виграшу. Останнім кручу в казино ю ей і розповідаю про суперскатер. Він може з'явитися на всіх барабанах. Комбінації з чотирьох або більше символів скатеру та символів суперскатеру запускають функцію безкоштовних обертань та виплату виграшу. Випадіння одного, двох, трьох або чотирьох суперскатерів у комбінації з чотирма або більше скатерами будь-якого типу збільшує ставку в сто, п'ятсот, п'ять тисяч або п'ятдесят тисяч разів відповідно. Я ж у казино ю ей виграв тридцять дві гривні, і множник мій піднявся всього лиш до ікс п'ять. Це при тому, що я двічі спіймав тут додаткові п'ять фріспінів на додачу до п'ятнадцяти стартових.
А як ви бачили на початку, Super Scatter в Казино крапка ю а мені не випав. Роблю підрахунки. Загалом витратив тисячу гривень, а відіграв шістсот тридцять дев'ять. Плюс не вийшов, але тобі бажаю удачі. Де мені щастило більше і де заносило, дивись у інших відео на каналі.